Служба безпеки України на Буковині викрила групу лікарів, які продавали чоловікам призовного віку, які хотіли уникнути мобілізації, фіктивні медичні висновки. За матеріалами справи, голова лікарсько-консультативної комісії одного з медзакладів Чернівецького району створила злочинну групу, до якої залучила ще п'ятьох колег-лікарів. Організаторка схеми підшуковувала чоловіків, які задля уникнення мобілізації планували виїхати за кордон, не маючи на те законних підстав.
Таким клієнтам голова Л К К пропонувала організувати пакет документів із висновком про нібито наявність невиліковної хвороби у близьких родичів, матері або батька, та необхідності постійного догляду за ними. А щоб такий документ виглядав максимально правдиво, інші учасники групи виписували довідки з фальшивими діагнозами, підписували відповідні висновки, затверджували їх печатками та вносили неправдиві відомості в електронну систему охорони здоров'я.
Оперативники С Б У в межах кримінального провадження задокументували шість фактів такої, так би мовити, допомоги. Усім фігурантам повідомлено про підозру. Тривають слідчі дії для виявлення усіх причетних до злочинної схеми осіб.